Доброго всім дня чи, чи вечора, одинадцяте липня. Буде малесенький ролик. Ролик. Малесенький ролик про те, як ми сьогодні з п'яти ранку ще не остановились і ще куча роботи. Привезли сьогодні соломки. Хорошо, що є мажара у нас така. Така соломка сьогодні. Одна порядна людинка тюкувала. Зараз ще будемо їхати, бо не, вс- не все забрали. Коровки наші пасуться. І наконец-то мечта. Ми довго думали, що нам робити з фермою, як її почистити. Розібрали ферму, вирішили. І спасибо одній добрій людині, що нам допомогла чищенні. Дивіться, як виходить. Круто. Вичищаємо так фермочку.
Дядь Вова, короче, отут все, бо вже ви...
Да, і що там? До- Туди далі вже не будемо, да?
Вже на проход витягує нього.
А, ну то все, заберемо це руками. А це така какашки за год накакашкались вони. Бачите?
Треба було так, потім. Небагато.
Воно багато какашок. О. І тепер будемо, я ж казав, що будемо знімати, я буду відео, як ми будуємо ферму. Будемо такий фундамент робити, щось воно висохне. Я вам зніму і покажу. Будемо далі будувати. Що з цього вийде, не знаю. Ну, у нас вибору немає, нам треба до осені побудувати ферму. Козам жарко ужасно. Гною вийшло жах. Скільки. Це ми тут розвозимо, хочемо зробити тут випас для коз. Роз, розвеземо цей гній, розтягнемо. Посіємо травичкою ж багаторічну. Зробимо загороду і будуть кози пастися. Так що так працюємо. Це техніка. А це техніка. Круто. Ладно. Всім пока.